Привіт! Сьогодні у нас завдання у Scratch. Якщо ти ще не зареєструвався у Scratch чи не знаєш, як туди зайти, тобі потрібно перейти в інше завдання в Google Classroom. Воно називається «Як зареєструватися у середовищі Scratch». Я туди додала у приватному коментарі кожному з вас а, логін і тимчасовий пароль, який ви змінюєте під час першого ам, заходу на сайт. Якщо ви випадково забули свій пароль, який ви ввели новий, це не страшно, ви просто напишіть мені, будь ласка, до цього завдання приватний коментар, і я вам оновлю ваш пароль, зроблю його таким, щоб ви знали. Другий момент, хочу звернути вашу увагу, що у середовищі Scratch не так, як в середовищі Code точка org. Я не можу бачити ваші збережені проекти просто так. Якщо в Code точка org ви просто заходили на сайт, виконували вправи і ну, я їх одразу бачила, як ви їх виконали, то в Scratch від вас потрібно зробити іще ось що. І тут дуже уважно, будь ласка. І так, ми даємо ім'я вашому проекту. Наприклад, проект олівець. Сьогодні ми будемо малювати у Scratch. Далі ми натискаємо кнопку «Поділитись» і додаємо проєкт у студію, яка називається «Урок тринадцять. Координати». А, у мене дуже багато студій, ще з минулого року багато, у вас буде їх всього дві видно, тому ви не заплутаєтесь, не хвилюйтеся. І так, ми, коли натиснули плюсик, ось тут у нас підсвітилася наша студія зеленим. Після цього ми натискаємо кнопку ОК, і ось тепер я зможу перевірити ваш проєкт. Переходимо до програмного коду. У нас є єдиний спрайт. Спрайт наш сьогодні котик. Ми його видалимо за допомогою ось цієї кнопки. І додаємо інший спрайт, який у нас називається Pencil. Ось цей. Тепер ми переходимо до вкладки «Образи». І для того, щоб наш олівець креслив кінчиком, ось цим місцем, а не серединою спрайту, нам потрібно наш спрайт виділити. Я його повністю виділила а, мишкою, натиснула в цьому місці, потягнула вниз, далі відпустила мишку. І тепер, натискаючи, затискаючи спрайт, я його мишкою можу посунути так, щоб мій кінчик вказував на центр спрайту.
Завжди наші спрайти, у нас всі спрайти можуть малювати, не тільки спрайт олівець, будь-який спрайт може малювати, але будь-який спрайт завжди малює тільки центром, ось цією точкою в центрі. Тому дуже важливо, щоб ми орієнтувалися, де саме буде починатися лінія, якою ми будемо малювати, креслити. Переходимо на вкладочку «Код» і додаємо ще одну функцію. У нас функція називається олівець. Ось вона з'явилася, і з'явилися до неї нові команди, яких раніше в Scratch ми не бачили. Тепер ми готові почати креслити певні фігури. І так, ми, як завжди, починаємо з блоку, коли натиснуто зелений прапорець. Далі нам потрібен олівець, і завжди ми програму починаємо з того, що ми очищуємо наш аркуш, на якому ми малюємо. Далі ми опускаємо олівець. Це означає, що в цей момент наш спрайт починає малювати. Ми можемо також надати певний колір нашому олівцю. Цей колір ми задаємо ось тут. Я хочу ось такий блакитний вибрати. Ми можемо змінювати розмір або задавати розмір олівця. Я хочу, щоб мій олівець креслив досить а, жирно, так, щоб ми бачили лінію краще. І тепер ми готові безпосередньо починати креслити. Для того, щоб ми орієнтувалися в координатах, нам потрібно змінити сцену. Ми оберемо іншу сцену. І так, ми переходимо ось сюди, натискаємо «Обрати тло», прокручуємо в самий низ екрану і обираємо ось це тло, яке називається X Y Grid. Grid – це сітка. І ця сітка нам буде підказувати координати. І так, ми з тобою бачимо, що координата нуль, нуль у нас знаходиться в центрі екрану. Давай ми поставимо наш спрайт саме туди, на початку нашої програми. Після того, як ми очистили все, ми поставимо спрайт олівець координату нуль, нуль. Ось таким чином. Завжди ось ці координати вказують на центр спрайту. У нас центр спрайту на кінчику нашого олівця. Ось він. Далі я хочу накреслити трикутник, скажімо. І так, для того, щоб накреслити трикутник, я маю обрати, які точки координат будуть приймати в цьому участь. Я хочу, щоб мій трикутник знаходився ось так.
Одна точка буде центр координат нуль, нуль, друга точка буде ось тут, там де координата х сто, а y нуль. Х – це розташування зліва направо, y – це розташування зверху вниз. Або, умовно кажучи, ширина і висота розташування нашої точки. Також хочу звернути увагу, що якщо ми від центру координат нуль, нуль будемо йти праворуч, х у нас буде позитивним, додатнім, буде сто, двісті, сто п'ятдесят або, або що. А якщо ми будемо йти ліворуч, то х буде від'ємною величиною, мінус сто, мінус двісті, і а, максимально буде мінус двісті сорок. Те саме з ем, віссю y. Якщо ми будемо підніматися над нашим центром координат, то координати будуть додатні. Y буде дорівнювати сто, там сто п'ятдесят і максимально до ста вісімдесяти. ста вісімдесяти. А якщо ми будемо опускатися вниз, це ніби глибина під морем, і це буде від'ємні координати y, мінус сто, мінус п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят, і так до максимальної глибини мінус сто вісімдесят одиниць. З цим ми розібралися. Давай накреслимо тепер трикутник. І так, трикутник наш буде перший знаходитися ось таким чином. Значить, одна точка буде в центрі координат нуль, нуль, друга точка буде ось в цій точці. Які координати у цієї точки? Координата х у нас іде праворуч і розташована на позначці сто. Це означає, що координата х у нас буде сто. А координата y у нас буде нуль, оскільки ми не піднімаємося ані вище, ані опускаємося нижче нуля. Це означає, що координата цієї точки буде сто, нуль. І так, ми ковзаємо до цієї точки, а далі я хочу перейти до іншої точки, яка буде ось тут. У цієї точки які будуть координати? Оскільки ми а, у, у, по осі х ми трошечки повертаємося назад, так? А, і хочемо розташувати нашу точку рівно посередині, то ця серединка буде відповідати а, позначці п'ятдесят по осі х. І так, ось тут ми ставимо п'ятдесят.
А Y у цієї точки відно-, ем, по висоті знаходиться на подільці сто. Це означає, що Y буде сто. І так координати тої точки будуть п'ятдесят, сто. Давай подивимося. А, і нам треба зараз ще третю сторону накреслити, і ми повертаємося знову до нашого початку координат. Таким чином ми накреслимо трикутник. Давай подивимося, як це буде відбуватися. Ось так. Ми таким а, саме принципом можемо креслити будь-які геометричні фігури, а також трошки пізніше ми з тобою навчимося креслити кола. Але цього разу, в цьому завданні, я хочу, щоб за таким принципом ви накреслили таємний малюнок. І так, я переходжу в нашу класну роботу, і ми бачимо наше завдання. І так, розмір олівця ми встановлюємо вісім. Колір олівця ми встановлюємо зеленим. Будь-яким зеленим, який тобі подобається. Початкові координати у нас будуть двадцять мінус сто. Перше число – це координата х, друге число – це координата y. Якщо б ми перейшли до нашого проєкту, то початкові координати у нас знаходяться на початку нашої програми ще до того, як ми опуски, опустили олівець, до того, як ми почали щось креслити. Далі ми починаємо ковзати спочатку до цієї точки, потім до цієї точки, потім до цієї. І так по списку. Я їх розбила на групки для того, щоб вам простіше було орієнтуватися, але поєднати потрібно всі точки однією ламаною лінією. Тобто ми ковзаємо до кожних наступних координат. Спочатку до цієї, потім до цієї, потім до цієї. І повертаємося останнім ковзанням до початкових координат. Після того, як ви напишете цю програму, у вас на вашому екрані з'явиться якесь зображення, зображення якогось об'єкта, який ви пречудово вгадаєте, якщо ви виконали цю роботу правильно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі до цього завдання, що ж за зображення ви отримали. Не забуваємо, що нам потрібно обов'язково а, зберегти проєкт у студію уроку номер тринадцять координати. Якщо ви цього не зробите, на жаль, я вашу роботу перевірити не зможу. Тому, будь ласка, уважно до цього віднесіться. Я бажаю вам успіху, я вас вітаю з наступаючими святами, бажаю здоров'я, бажаю добробуту і бажаю миру. Сподіваюся, що наступний дві тисячі двадцять третій рік буде щасливіший, мирніший, спокійніший, ніж приголомшливий двадцять другий. Зустрінемося у новому році, друзі.